Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню змін у порядку заповнення об'єднаної зарплатної звітності, яку ж заповнювати форму за четвертий квартал двадцять третього року і що змінилось, розглянемо далі в цьому випуску. У попередніх випусках у грудні двадцять третього року я вже інформувала вас про те, що об'єднану зарплатну звітність чекають зміни, які готує Мінфін. І ось нарешті ці зміни затверджено наказом Мінфін від двадцять шостого грудня двадцять третього року за номером сімсот двадцять. Зміни е, косметичні, я б так сказала, особливо на форму взагалі не вплинули, а вплинули саме на питання порядку заповнення. У сутності змін фактично доповнення йдуть до ознак доходів. У додатку Д один з'являється нова ознака доходу, яка до звичайних підприємств, роботодавців не має жодного значення. Це ознака вісімдесят перша особи, які мають спеціальне звання Бюро економічної безпеки України. Далі, у додатку до ознак доходів, що використовуються в додатку чотири Д Ф, ознаки доходів фізичних осіб, тут додано достатньо багато нових ознак, які по своїй суті на види доходів, які звичайні підприємства виплачують, не вплинули. Ну так, наприклад, ознака доходу двісті одинадцята – компенсація за пошкоджену нерухомість під час війни, або там, ну, наприклад, ознака двісті десята – допомога по частковому безробіттю. Відповідно, інші нові ознаки, які з'являються, вони формують саме опис різних видів допомог фінансових, зокрема благодійних, які отримували фізичні особи від різних організацій. Тобто у випадку, що пов'язані із класичними видами виду нарахування виплачених доходів фізичним особам, то змін у порядку і ознаках ми тут не бачимо. Але дійсно є одна важлива зміна – це уточнення по статусу відокремленого підрозділу саме у рядочку тридцять третьому, а раніше, попереджаю, нагадую, було це у рядочку тридцять другому. Та тепер у заголовній частині розрахунку з'явиться можливість робити помітку саме у рядку тридцять третьому. Але коли ж оновиться ця форма звітності, давайте за-, зараз поговоримо. Колеги, сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати гарячі, свіжі е, відео, будь ласка, просто зараз прошу підписуйтесь на мій е, YouTube канал, блог Тетяни Мойсеєнко, ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним, і зверніть увагу, що в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, де є щоденні цікаві новини по зарплаті, по Є С В, по податках, також опитування, подарунки, тому приєднуйтесь, я вас чекаю, підписуйтесь. Отже, колеги, що із формою, коли ми заповнюємо, буде заповнювати оновлену форму? Ну, наразі ми маємо вже перший квартал двадцять четвертого року, тому розуміємо, що зміни, скоріш за все, наберуть чинності, будуть надруковані саме в цьому періоді.
А отже, подання оновленої форми з оновленим порядком по нормах податкового кодексу має вплинути на другий квартал і форму за другий квартал. Захоче чи так податкова, час покаже у роз'ясненнях, принаймні за четвертий квартал двадцять третього року у нас нічого не змінюється ні у порядку рядка заповнення тридцять три в заголовній частині розрахунку, ні в ознаках доходів. Тому продовжуємо з вами формувати зарплатну звітність за четвертий квартал по тих формах і по тому порядку, які ви знаєте. Нагадаю, що у нас при заповненні зарплатної звітності є декілька важливих правил. В окремому відео на моєму каналі є правила заповнення зарплатної звітності за четвертий квартал. І ви можете завжди звернутися до цього відео і переглянути найважливіші акценти. Нагадаю, чисельність, яку ви використовуєте і зазначаєте в заголовній частині розрахунку, вона потребує максимальної уваги, адже у наступних формах звітності, нової звітної чи уточнюючої, цей показник вже не підлягає виправленню ніколи. Тому увага на чисельність. Далі, показники Є С В, які ви відображаєте у додатку Д один, і нараховані зарплати, види різних доходів, що оподатковуються Є С В. Тут ми маємо правило слідкувати за доплатою Є С В до мінімалки, правильністю розподілення перехідних доходів відповідно місяцям, за які вони нараховані. А також, колеги, слідкуйте, будь ласка, за коректністю виправлених помилок, які у вас були винайдено і проведено у четвертому кварталі. Багато бухгалтерів просто складають загальну суму поточного доходу і виправленого помилкового, і загальну суму показують це у рядку з кодом, ну, наприклад, нуль один. Я все ж таки раджу, нагадую, і раджу і нагадаю вам, що для виправлення помилок є типи два і три, які виділяються окремо рядками до місяців, за якими виправляємо помилки. Єдине тут хвилювання у бухгалтерів, <clears throat> перепрошую, єдине хвилювання у бухгалтерів, яке я тут дуже часто чую від і головних бухгалтерів, і бухгалтерів, що якщо я зараз покажу у зарплатній звітності виправлену помилку, то до мене завтра прийдуть податкова перевірка. Колеги, це вигадані страхи, не потрібно такого думати. Виправляйте помилки абсолютно спокійно, ніхто до вас не прийде на податкові перевірки позапланово чи планово, камеральних так само не буде, як і не буде штрафів вам ніяких виписано, коли ви коригуєтесь. Тобто, коли ви у звітній формі зарплатної звітності формуєте рядки окремо із виправленням помилок з типами два або три за минулі періоди. Так що виправляйтеся, робіть це коректно, правильно, відповідно до місяців, в яких виправляли, за які відправляли, виправляли такі помилки. Для заповнення додатку чотири Д Ф важливо пам'ятати про Перелік правильних ознак доходів, які ми використовуємо з вами, і наразі найпоширеніші ознаки доходу, такі як зарплата, до якої включаються і відпускні, і компенсація за дні невикористаної відпустки, лікарняні, це ознака сто перша, виплати за договорами цивільно-правового характеру фізичним особам ми відображаємо в ознаці сто два. Якщо у нас є дивіденди, нагадаю, ознака сто дев'ять, якщо у нас є допомога по вагітності та пологах, ознака сто двадцять вісім, нараховуємо цю допомогу повною сумою і зазначаємо в нарахуванні і виплаті в тому місяці, в якому вся ця подія відбулася, тобто розподіляти по місяцях, як це у додатку Д один, не потрібно. Далі, якщо ми е, здійснювали виплату допомоги на поховання коштом пенсійного фонду або власним коштом, ознака сто сорок шість. Якщо у нас е, є виплати ФОПам, самозайнятим особам, нотаріусам, адвокатам, е, якщо у нас є виплати приватним виконавцям, ознака сто п'ятдесят сім. Якщо керівник або власник, або інша фізична особа надавала нашому підприємству позику впродовж попередніх років, а в четвертому кварталі двадцять третього року ви повернули цю позику частково або повністю, тобто це поворотня фінансова допомога, така, такий вид неоподаткованого доходу на користь фізичної особи треба виділити окремим рядком з ознакою сто п'ятдесят три. Але у випадку, коли ваш працівник звернувся до вас з проханням надати йому позику, і ви оформили з ним договір про надання позики, тобто поворотня фінансова допомога, заява, наказ у нас з вами є, то в даному випадку ми використовуємо ознаку сто дев'яносто сім. Ну і, колеги, пам'ятаємо з вами про те, що у нас є е, е, в правилах заповнення до додатку чотири Д Ф і багато інших ознак, які ми маємо використовувати при різних виплатах доходів, таких як матеріальні допомоги, подарунки. Якщо щось вас цікавить в уточненні таких ознак, залишайте ваші питання у коментарях під відео. Ну а на цьому я завершую випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!